У нас ціна хлібу – це питання для всієї країни, і ми чітко розуміємо, що так, є питання енергетики, є питання здорожчання ресурсів, але питання саме складової соціальної в ціні на хліб, воно є пріоритетом уряду. Зробимо все для того, щоб ми могли втримати ціну і вона була, хліб був доступний для всіх категорій населення. Україна є гравцем міжнародного ринку, і кон'юнктура ціни формується світовими трендами і тенденціями. Тому ми точно зацікавлені в тому, щоб валовий продукт, вирощений на полях України, був більшим. Але закликаю всіх аграріїв думати про глибинну переробку. Якщо Україна не перейде в агроіндустріалізацію, ми не отримаємо того прориву, який можемо отримати на міжнародній арені торгівлі продуктами харчування, не тільки сільськогосподарськими продуктами, а й продуктами харчування. Тому при всіх можливостях закликаю фермерів брати фінансування в державних банках, в комерційних банках, користуватися програмою п'ять сім дев'ять і йти в переробку. Тому що додана вартість е, переробленої тоні зерна набагато вища, ніж просто в тоні зерна. Якщо сьогодні ми бачимо тенденцію по деяких видах продукції, що ціна знижується на сировину, значить маржа переробника росте. Тому дуже важливо збалансувати ринок вирощення продукції, ринок переробки продукції і продажу готових харчових продуктів. І от саме в переробці ми бачимо стабілізацію ринку агропродукції України. Чим більше індустріалізації, тим сильніше агрогалузь.